Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – орієнтування на сторінці зошита. Сьогодні ми з вами дізнаємося такі два поняття – ліворуч, праворуч. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будем вчитись дуже гарно. Пригадайте, як правильно треба сидіти за партою, тримати олівець під час письма та класти на парті зошит. Подивіться, будь ласка, на підказочку. Зараз я попрошу вас підняти праву руку. Більшість із діток пише цією рукою. Чудово! А інша ваша рука – це ліва рука. Тобто ми маємо з вами праву руку і ліву руку. Тобто все, що розташоване з боку правої руки, це знаходиться праворуч. А те, що знаходиться з боку лівої руки, розташоване ліворуч. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці три і подивіться перше завдання, яке ми з вами будемо опрацьовувати. Для нього нам потрібно взяти простий олівець. Спочатку назвіть мені, будь ласка, незафарбовані предмети. Які це предмети? Ручка, коник, кольорові олівці, пірамідка, собачка, лінійка, зошит. А тепер, діти, скажіть мені, будь ласка, що знаходиться праворуч від цих малюнків і що розташовано ліворуч? Подивіться уважно. Праворуч стоїть портфель, а ліворуч розташована корзина для іграшок. Молодці! Працюємо далі. Тепер давайте, дітки, ми з вами позначимо стрілочками, що ми покладемо із цих речей у портфель, а що в корзину. Подивіться уважно, що ми з вами покладемо у портфель. Ручку, олівці, лінійку і зошит. Приєднайте їх, будь ласка, стрілочками до портфелика. А тепер, діти, що ми з вами покладемо у корзину для іграшок? Пірамідку, собачку і коника. Приєднайте, будь ласка, ці три іграшки стрілочкою до корзинки. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися, а ми рухаємось далі.
Наступне завдання, яке ми з вами розглянемо, знаходиться посередині зошита. Роздивіться його, будь ласка, уважно. Що зображено на малюнках, розташованих зліва? Давайте скажемо. Гараж, кущ калини, озеро і рибалка на березі річки. А тепер, діти, подивіться, які предмети і тварини зображені праворуч. Машина, пташка, жабка і рибка. Молодці! Як предмети і тварини з правої колонки пов'язані з малюнками, розташованими в лівій колонці? Дивимося, як пов'язана машина із гаражем. Машина виїхала з гаража. Так, як пов'язана пташка з кущем калини? Пташка злетіла з куща калини. Як пов'язана жабка з озером? Жабка пострибала від озера. І як пов'язана рибка із рибалкою на березі річки? Рибка поплила від берега, щоб рибалка її не спіймав. Так, правильно, молодці, діти. А скажіть мені, будь ласка, а чи однаково рухалися машинка, пташка, жабка і рибка? Звичайно, не однаково. Машинка рухалася у вигляді прямої лінії. Пташка стрибала, злітала у вигляді ламаної лінії. А жабка і рибка у вигляді кривої лінії. От зараз нам з вами необхідно, дітки, взяти простий олівець і навести залишені сліди машинкою, пташкою, жабкою і рибкою. Для зручності ставте відео на паузу і виконуйте, будь ласка, завдання в своєму зошиті охайно і правильно. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, а ми рухаємось далі. Розгляньте, будь ласка, фрагмент малюночка, який знаходиться внизу вашого зошита. Скажіть мені, що там має бути зображено?
На цьому малюночку має бути зображена картина. Що це за предмет має бути? Це має бути дерево, але воно трішечки недомальоване. Як ви думаєте, діти, а що це за предмет має бути ось тут на першому плані? Це має бути парканчик, який також потрібно домалювати. Дітки, а як ви думаєте, а що ось це за предмет мав намалюватися? Будиночок, так, тут не вистачає димаря і не вистачає віконечка. А що це за предмет мав бути, але його не домалювали? А тут, дітки, одні можуть сказати, що це доріжка, а інші можуть сказати, що це річечка. І одні і інші будуть праві. Тут може бути як доріжка, так і річечка. А тепер подивіться, будь ласка, що це мав бути за предмет? Сонечко, звичайно. Так в чому полягає наше з вами завдання? Нам потрібно цю картину домалювати. Спочатку ви берете простий олівець, обводите ось ці всі лінії і домальовуєте дерево, парканчик, будиночок, річечку або доріжку, кому як хочеться, і сонечко. Потім ви візьмете кольорові олівці і цей свій малюнок розфарбуєте, щоб він був яскравий і веселий. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, діти, ви виконали це творче завдання і ваш малюнок получився дуже-дуже гарним. А зараз я пропоную вам гру «Асоціативний кущ». Вилучіть, будь ласка, слова, назви тих людей, хто не входить до вашої сім'ї. Мама, тато, сусідка, сестричка, друг, бабуся, мамина подруга, дідусь, братик. Подивіться уважно і скажіть, хто із цих людей не входить до вашої сім'ї? Сусідка, друг і мамина подруга, звичайно. Саме ці люди до наших сімей не входять. А хто входить до наших сімей? Мама, тато, сестричка, бабуся, дідусь, братик. Молодці, я дуже вами задоволена. Скажіть мені, будь ласка, який підсумок уроку ми можемо зробити сьогодні? Пригадайте, яка рука у вас права? Підніміть її. Молодці, опустіть. А яка рука ліва? Підніміть її. Молодці, опустіть. А тепер подивіться, будь ласка, і назвіть предмети у вашій кімнаті, які знаходяться праворуч, тобто від правої руки.
А тепер подивіться і назвіть всі предмети вашої кімнати, які знаходяться ліворуч, тобто від лівої руки. Ви дуже великі молодці, я вами пишаюся. А наостанок, дітки, виберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає вашому настрою під кінець уроку. Якщо вам все сподобалося, це зелений колір. Якщо вам просто сподобалося, це жовтий колір. А якщо вам не сподобалося, це червоний колір. А я, дітки, дякую вам за вашу роботу на уроці, за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.